Вітаю! Сьогодні в продажі редуктора, гідравліки трішки. Почнемо з такого редуктора. сімдесят два кілограма. Без, без кардана. Так, співвідношення на цьому валу один оберт, тут нуль шість оберта. Ось так. три тисячі шістсот плюс кардан п'ятсот гривень, якщо потрібен. чотириста з карданом, можна без нього. вісім шліців. І тут також вісім шліців. Кріплення ось такий кронштейн один. І тут ось така плита. І з цього боку також вона має бути, але вона одна. Ось так. Такий має вигляд. Дуже тяжкий, то, тож розраховуйте ще на доставку новою поштою. Делівері немає. Так, другий редуктор. Вали тридцять п'ять. Цей і цей. І тут також тридцять п'ять міліметрів вал. Один до одного. Крутиться тугенько. Так, тут я відкрив, там не відкривав. Там все гарно крутиться. Зуби. Видно? О, гарно видно. Так, тут вага сорок дев'ять кілограмів, три тисячі ціна. І плюс, якщо потрібен до нього карданчик, п'ятсот гривень також. Тут є люфт. Тут ця хрестовинка гарна. Це на тридцять п'ять міліметрів так само. Сюди чи сюди. Якщо потрібен, можна без нього. Без нього три тисячі, з ним три тисячі п'ятсот. Ось такий.
Впало. Так, далі. Є гідроциліндри. Такий малючок. Ось дивіться, чотириста сорок міліметрів по центрам. Діаметр циліндра сорок вісім, діаметр штока двадцять міліметрів, хід штока дев'яносто п'ять міліметрів, сто дев'яносто гривень. Ось такий. Далі такий ось циліндрик. Зараз поміряємо. По центрам виходить метр десять. Діаметр штока сорок міліметрів, хід штока чотириста міліметрів. Ось такий шток. Гарний. Ніде ніяких коцанок. Діаметр циліндра дев'яносто п'ять міліметрів, тисяча гривень. Потім є ось отака опора. Тут тридцять п'ять міліметрів вал. Зараз габарити поміряємо. Це загальна довжина. Ну і тут сто тридцять. Так, сімсот шістдесят гривень. Є шківок. п'ять струмків, профіль С Б. Б також підійде. триста сімдесят міліметрів зовнішній діаметр. дев'ятсот гривень ціна. Тут п'ятдесят шість міліметрів. Без шпонпаза. Номер для зв'язку. Відправка новою поштою. Дякую за увагу. На все добре.